Є судак. Ого, оце втулив судачара, прикинь. Там, де треба, де... <laughs> Друзі. Да, це судак, здоровий. Ну, як мінімум заліковий. Ого. Нарешті, друзі, відбулася та покльовка, після якої хочеться сказати, а давайте підсак. Це щука, і чуєш, щука здорова. Під вечір, дивіться. Це вже наша, да, тьотя? Ого. О, друзі, нарешті піймав справжню, справжню дністровську щуку.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Друзі, всім салют! Наша команда еф сі ю Бетері Альба продовжує тренування до майбутнього чемпіонату України з ловлі хижої риби з човна. Он, власне, човни позаду мене теж тренуються. Ми знаходимося неподалік Бакоти, на Дністрі, де, власне, і буде проходити сам чемпіонат.
Безкрайні простори, величезна зона, там біля тридцяти п'яти кілометрів по воді. І майже десять днів повноцінних тренувань чекають на нас. Ну, власне, вже десь чотири-п'ять днів ми провели на воді. В минулих відео ви бачили, як все це діло проходило, а хто не заходив на канал, обов'язково це зробіть. Ну і сьогодні чергове тренування. Ми з Денчиком вже на першій постановці. Денчик, привітайся.
Добрий ранок.
<laughs> Дуже добре, тут взагалі кожен ранок добрий. Сам формат змагань неймовірний, ми з Деном кайфуємо. Давно мріяли потрапити на свої перші човнові змагання, і нарешті той момент настав. Кайфуємо, ловимо рибу, тут максимально крута, комфортна база величезна. До речі, живемо ми на базі Теремки, а он Денчик вже впаяв по класиці, поки я знімаю відео, першого щупака. А ну давайте подивимося, залік чи ні. Давай, Денчик, піднімай. Будемо дивитися. Ну, схож.
Це окунчик.
О, ніфіга собі. Ден піймав залікового окуня. Дивіться, який гарний. Такий сантиметрів двадцять шість двадцять сім, напевне. От, а ну давай його сюди. Зараз я підійду і покажу вам, друзі, ближче. Ух, ніфіга собі. Так це такий грам шістсот п'ятсот окунь. А ну, Ден, давай його в кадр. О, о, це окуняк. І, блін, чернігівський, знаєте, приплив з Чернігова з Десни.
Да.
<laughs> Да.
Деснянський, Количевський. Давайте його заміряємо одразу.
А давайте його, отут є в нас лінійка така, дивіться, от нам хлопці теж дали від Марінак. Прикольна така з упором велика. Для великих окунів велика лінійка. <laughs> Зараз Денчик заміряє і скажемо вам, скільки сантиметрів наша сьогоднішня перша залікова риба. Ну, блін, кабан, слухай, за тридцяточку, друзі. Ну, давай я покажу. Не видно. Скільки там Ден буде? тридцять п'ять.
тридцять п'ять сантиметрів.
тридцять п'ять сантиметрів дністровський окунь. Тільки нікому не кажемо.
тридцять п'ять сантиметрів полосатого щастя.
З... Да. Да ти що, таке щастя. Майже як щука. На щуки від сорока сантиметрів залікові, а тут окуняка тридцять п'ять.
Да.
А ти його не випускай, зараз зробимо фоточку, друзі. Ну класний початок ранку, я думаю, з окуня на тридцять п'ять можна навіть тур змагань почати, не, не те, що ранок тренувань. Тому зараз фото, фоткаю Дена, це реально найбільший поки окунь, який трапився нам там за чотири чи п'ять днів перебування на воді. Тому цю тему треба розвивати і ховати окуня, бо пливуть конкуренти. Все, друзі, чш, все, ми продовжуємо. Відразу за окунем Денчик впаяв шмат старої сітки. На жаль, тут такої історії дуже багато. Давай мені, Ден, не будемо залишати у воді. От такі залишки ми забираємо з собою і потім на базі викинемо в смітник. Працюємо над розчищенням Дністровського каньйону. <laughs> Все таки має бути. До речі, вчора дістали сітку, в якій було запутано більше двадцяти раків. Стара сітка закинута, ми її на джиг спіймали, витягнули і десь півгодини з Деном випутували тих раків. Але всі ми знаємо, що карма — це така штука дуже цікава, і от в турі піймаємо на двадцять щук більше. <laughs> От, тому, друзі, давайте теж будемо розпочинати наше тренування.
Ден розпочав з якихось рачків, і недаремно йому трапився гарний такий окунь. А я хочу поставити перевірену класику. Дивіться, є коробка, це чисто бомбери від Big Baits три дюйми. І бачите, якого кольору в мене залишилось найменше. Це отака кислота, колір лайм. Нам здалося, що кислотні віброхвости доволі непогано працюють по місцевим щукам. Тому беремо трьохдюймовий бомбер. В нас вони є і чотирьохдюймові, бачите, коробка моя. Я на них на Десні у нас щуку ловлю. Ну, тепер на Дністрі. І, відповідно, треба нам гачок. Зараз будемо шукати. У нас тут творчий безлад, чого тут тільки нема. Вони мандули висять, і поролон, і силікон. Ну, коротше, ми пробуємо абсолютно все, що приходить нам, як то кажуть, на думку. Тут у нас купа баканів, купа карабайок. Чим мені подобається от рибалити в нашому човні, в цій чотириста шістдесятій Альбі, тут дуже багато місця. Я от е, не втомлююсь про це повторювати. Дивіться, скільки речей. Вон просто лотками беремо силікон, все тут загрузили, і при цьому у нас он, ну, місце завались. Тому все оснащення в нас знаходиться і зберігається прямо в човні. Ми його туди-сюди там в номер не носимо. Лише перед самими турами змагань все це зберемо, викинемо за борт, відберемо те, що нам дійсно необхідно по результатам тренувань, і вже в тур підемо з невеликим набором приманок. Ну а зараз давайте будемо відбирати ті самі приманки, та більше я б навіть сказав, локації, на яких ми будемо ловити в турах. Головне завдання тренувань – це знайти місця, де є більша концентрація саме залікової риби. Думаємо, що ігрова риба буде щука, її тут багато, але не всюди заліковий розмір. Але є, бачите, і окуні здорові, і є судаки, тому, можливо, деякі команди розберуться із ловлею цього хижака. Оснащаю наш віброхвіст чебурашкою дев'ять грамів. Зараз погода більш-менш тиха, спокійна. Плюс я ще трішки змінив котушку, шнур поставив тонкіший. Я ловив до цього всі дні тренувань на Twin Power і шнур півтора П Е по Японії. От сьогодні вирішив поставити один і два. Не така вже й велика концентрація великої риби, я б навіть сказав, її дуже мало. А щоб ловити щучок там сорок-п'ятдесят сантиметрів, достатньо один і два, і можна навіть одиничкою, он як Ден ловить, без жодних проблем рибалити. По снасті по самій в мене без змін. Вудлище Azura Fortran Neo до сорока грамів. Працює вже тут на Дністрі чотири чи п'ять днів в день. Скільки ми тут вже знаходимося?
Це вже шостий.
Шостий?
Да.
Як плине час, йоханий бабай. Я думав, це четвертий або п'ятий день тренування. Ми вже тут шість днів, друзі. шість днів тренуємося. І ще попереду чотири, да?
Щось біля того.
Чотири дні тренувань залишається і потім три дні турів. Я думаю, що на офіційне тренування, яке буде в середу перед самими змаганнями, ми, напевне, що не підемо. Вирішили, що треба командою відпочити, тому що десять днів підряд ловити рибу щодня, ну воно дуже виснажливо. Тому треба напрацювати все до середи. Під час офіційного тренування, нехай там човни собі плавають, ловлять, а ми поспимо в номері.
Слабким воно не допоможе, а сильним не треба.
Да, да, слабким воно не допоможе, а сильним воно вже не треба, те тренування <laughs> в середу. Тому ми краще виспимось, наберемось сил, наснаги, пооснащаємо робочі приманки, приведемо в порядок наш човен. До речі, ще знімлю вам обов'язково окреме відео, де розповім детальніше про наш човник, про техніку, яка тут стоїть і допомагає нам шукати рибку. Ну і, звісно, що про снасті, які ми будемо брати вже безпосередньо в тури змагань. Які приманки, які монтажі, тому що на тренуваннях ми пробуємо все, а в тур підемо з самими такими перевіреними темами. Тому е, неодмінно побачите на каналі і таке цікаве відео. Ну а зараз ми стали по бровці, працюємо по рельєфу. Тут йде а, такий серйозний звал з трьох-чотирьох на п'ятнадцять метрів, бровочка. І от саме по цим бровкам ми працюємо.
A few moments later.
Так, ну що, не пройшло й декількох хвилин, як є перша покльовочка і в мене. Не знаю, чи зняла камера саму подачу, але клюнула як в останній раз. Щось не дуже велике, але може бути залікова риба. Да, схожа на залікову щуку, Денчик. сорок має бути. Зараз поміряю, звісно. А може і не бути, може тридцять вісім буде. Треба ще налаштувати приціл.
Да, схоже на правду.
Схоже на правду, <laughs> тоді поміряю. Бачите, як і казав, кислотний наш бамбірочок відразу включається в роботу. Так, давайте швиденько міряємо, щоб не привертати зайвої уваги. Чикс, міряємо нашу рибчицю. Друзі, рівно сорок сантиметрів. Перша залікова щучка є. Треба взяти полотенечко, витерти руки. До речі, дивіться, який прикольний рундучок прямо на консолі. Бачите, отак відкидається. Взагалі круте рішення. Я відразу не знав взагалі про його існування. <laughs> Потім мені Саня показав. Кажу, блін, ну реально круто зробили хлопці, дивіться. По-перше, так гарно, стильно, молодіжно виглядає. По-друге, чикс і скритий рундучок. Можна лінійку туди покласти, якусь запасну, полотенце кинути, щоб воно тут не літало. Ну і, власне, давайте продовжувати. Так, треба буде відбити точку. Всі місця, на яких ми ловимо певну кількість залікової риби, ми обов'язково відбиваємо на мапі.
Щоб потім в турі рухатись виключно по таким локаціям. Наступний закид. Не встиг ще камеру увімкнути. Дивіться, друзі, наступний закид. І є знову риба на бомбірок. І є знову рибка. Треба дивитися, але я думаю, що залікова. Да, це залік. Чікс. Це ще більше. Ой-ой-ой, кубаря дає. Швиденько міряю. Чікс. сорок три. Зачот. Ну що, непогано, як для першої постановочки. А конючок, пара щучок. Можна пробувати розвивати цю тему. Опа! Іди ж ти сюди. Щупаха. Щупаха клюнула. Чуєш, Ден, я не знаю, але мені здається, що це знову залік. Якщо залік, то будемо відразу міняти локацію, тому що три сточки, то вже і так багато. Да, три рази кинув на бомбер. Забий поки точку там, вихолот. Та будемо, напевно, що уматувати, тому що конкуренти всі поряд плавають, підглядають в біноклі. Нам сказали, що є такий дядька, <laughs> як Юра Орлов, який, якщо ти дуже повільно, отак як я зараз, ковиряєшся в щуці, знімаєш приманку, він може розгледіти в бінокль, яка в приманці бльосточка. <laughs> Не те, що, не те, що колір приманки, він розглядає, хто на яку бльосточку ловить. Тому тут якби така історія. Да, Денчик, це сорок один, там сорок два. Відбивай, що ми піймали три щупака і let's go далі. Треба, коротше, новою поштою замовляти оці бомбери, писати хлопцям, щоб надіслали, тому що, ну, тупо все вже в хлам розірвано, а ще чотири дні тренувань і три дні турів. Нам головне, щоб в тури приїхали. Тому треба пацанам сьогодні набрати, сказати, що є екстрене замовлення для спортсменів. Оп, є, друзі. Є чергова подачка. На цей раз вже з більшої глибини, десь з одинадцяти метрів. О, чуєш, наче на грані, да? Треба поміряти. Та ні. Напевно, що тридцять вісім буде. Але поміряю. Тому що це дуже важливо. Так. Скоріш за все, не залікова. Да, це тридцять, тридцять дев'ять. Один сантиметр їй ще треба підрости до заліка. Але дуже слухняна, дивіться, як віддала приманочку. За що ми її відпускаємо.
Рухаємось уздовж бровки. Зараз, до речі, покажу вам, як все це діло виглядає в нас на приладі. До речі, з приводу техніки у нас в човні встановлено два ехолота ейч ді ес Pro. Це дванашка, і тут на місці пасажира є дублююча десяточка. Всі вони працюють як єдиний злагоджений механізм, тобто зображення з одного датчика передається відразу на два монітора. Також у нас є Live Sonar, це Active Target другий. Періодично ним користуємось, але наразі нам здається, що він не дуже актуальний, тому що на це витрачається багато часу, і ми обрали більше тактику активного пересування по структурам, по локаціям. Прийшли, швиденько обкидали, якщо риба клюнула добре, можна щось там вже дивитися і розвивати, якщо ні, то ні. От, тому якось так. Не знаю, чи будемо користуватися ним надалі. Головне — це сам прилад, структура. У нас тут встановлена мапа з глибинами. Ми відбиваємо тут точки, дивимося якісь перспективні локації. Ну, коротше, якось так. І зараз стоїмо на глибині одинадцять метрів. Це така вже друга бровка. Перша ближче до берега йде, там десь метрів п'ять. І зараз от покльовка відбулася з одинадцяти. Ну що, друзі, як там кажуть, рибалка рибалкою, а обід за розкладом. Закипіла в нас вже з денчиком водичка. Зараз будемо робити гарячий перекус. Сьогодні будемо дегустувати отакий італійський суп. Ден у нас гурман, сказав, мені італійський суп, буду пробувати. Тому без питань, а я по класиці свій улюблений гороховий крем-суп з яловичиною від Street Soup. Що хотілося б сказати по самому тренуванню. Загалом рибка сьогодні у нас покльовує, я не знаю, скільки точно там ми піймали залікових хвостів, проте щука була. Вдалося знайти місця, де вона стоїть, де вона гарно реагує на наші приманки, і скажу я так, де вона є, клює відразу. Буквально там перші проводки і такі дуже і дуже злі подачі. Я думаю, ви бачили в кадрі. Звісно, що трішки вона, ця рибалка одноманітна, одна і та сама риба, плюс-мінус одного і того ж самого розміру, там плюс-мінус п'ять-десять сантиметрів, але клювань достатньо і рибалка достатньо рибна. Тому в нас невеличкий перекус зараз і будемо продовжувати тренуватись. Дуже класна погодка. Ну, іноді буває, сонце заходить, виходить, але в переважній більшості ловити комфортно. Це набагато краще, ніж ловити десять днів підряд, тренуватися в таку люту знойну спеку, як була цього літа. Зараз взагалі просто кайфово. От на воді взагалі не втомлюєшся. Та й взагалі світовий день зараз розпочинається в нас там з сьомої-восьмої, ми вже на воді і рибалимо там до п'ятої вечора. Якби це було літо, то треба було б тренуватися там ще годин на п'ять-сім більше. Тому, друзі, зараз поповнюємо сили Чуєш, твій супчик, Ден, дуже запашний. Я тобі вже заздрю. Треба було собі такий брати. От, зараз ми поповнюємо е, наші сили і будемо далі йти по локаціям, пробувати та дивитися, чи є тут риба. Риба є. Класно, класна була покльовка. Іначе залікова, да. Кажу, класна була покльовка, Денчик, і, схоже за все, щучка за сорок. Я вже, друзі, поставив тут офсетний гачок, тому що таке зачеписте місце. День тільки що тягнув рибу, і вона в нього тупо завела в карчі. Да, друзі, це, це залікова. Так, давайте будемо міряти, скільки вона тут має. Ну, якщо вирівняти хвіст, рівно сорок, там пару міліметрів. Зарахуємо цю щуку, як мінімум два міліметри вона ще, <laughs> ще наїсть за дні наших тренувань. Це тридцять дев'ять і вісім. <laughs> Так, продовжуємо обловлювати цікаві локації. Ден тут не хотів вставати, якщо чесно каже, бо якась фігня. Тут взагалі звал з п'яти там, на двадцять метрів. Дуже таке зачеписте місце, рельєф, тому поставив офсетний гачок. Приманку не міняв, бомбер як був, так і є. Він з нами, він ловить рибу. Але от оснащення пробуємо різне, в залежності від місць, на яких виставляємося. Бачите, на офсет риба теж січеться. Головне провести там, де вона є. Денчик приймає на борт сто відсотків залікового щупака. І дивіться, на яку приманку. Як я й казав, ми пробуємо різні теми. Да, я покажу ближче. Це от такий флагмановський рачок. Теж дуже гарно працює тут. Бачите, отака моделька чотирьохдюймова. І відразу щучка, скільки там? сорок п'ять, сорок сім навіть.
сорок сім.
Бачите, більша приманка і щучка дещо більшого розміру. Тому не треба обходити стороною і імітації раків. Тому що е, неодноразово ми виловлювали... О, друзі, і в мене з тієї самої точки, де не теж залік, скоріш за все. Ми неодноразово діставали тут старі затоплені сітки, в яких бачили саме от таких раків. І по розміру вони такі десь дюймів п'ять. А ну це що в нас? Це не залік, напевно, що. Але взяла з того самого місця, де Ден тільки що піймав залікову. Тобто, бачиш, вона там не одна. Ну, це тридцять сім, напевно, тридцять вісім. Да, так і є, тридцять вісім десь. Щучку на базу.
І ловимо далі. Дуплет. Тільки що був дуплет у нас. По оснащенню силіконових приманок ми використовуємо переважно джиголівки. Це в мене вже така, бачите, побита від Дніпро свинець на гачку Барбаріан, який вже декілька разів розгинав, загинав, але він продовжує мені слугувати і ловити щуку. Дуже файно, що на ньому є оці пружинки, які дуже плотненько так тримають приманку, і вона не злітає після першої якоїсь покльовки або на закиді, як це буває з не дуже якісними і правильними джигами. Тому використовуємо або джиголівку, або класичний монтаж на двійнику або офсеті, залежно від зачепистості місць, і на звичайній базовій чорній чебурашці. У нас два робочі монтажі, і ними ми тренуємось всі дні. Ну, зараз от ловимо або джиголівками, або на офсетних гачках, тому що місцяки такі більш зачеписті. Тут є теж затоплені карчі, дуже різкі перепади. І от навіть якщо порівняти джиголівку з відкритим гачком і порівняти е, двійник на чебурашці, то джиголівка проходить краще. Вона начебто відбивається від оцих всіляких е, приколів, від карчів, від бровок і не так сильно встрягає. А от чебурашка, навпаки, вона завалюється і сама, і двійник більш зачепистий. В плані реалізації монтаж на двійнику, звісно, що буде на першому місці по утриманню риби, але в деяких місцях ловити на нього некомфортно, тому ми ставимо джиголівки. Бачите, пішов підйомчик, ми кидаємо вниз з валу і поступово затягуємо. І якраз от тут на підйомі до ряду дві щучі покльовки було. Рельєф такий прям рваний-рваний тут місцями. Ну, там і риба стоїть, бачите. Голе дно їй не цікаве. І так, після чергової покльовки щупака з'їло мені півприманки і вирішив замінити колір на моторне масло. Загалом сьогодні вже майже весь день я відловив на кислоту. І скажу я так, там, де є риба, вона на неї реагує. Сонечко, бачите, вже потиху помалу ховається за горизонтом. У нас залишилась десь годинка вечірньої риболовлі, і наше тренування буде завершуватись. Загалом, як і всі минулі дні, бачите, риба клює, але багато не залікової. Я не знаю, відсотків вісімдесят сьогодні саме незалікових щук. Отакі, бачите, джигалки роздають.
Розумію, що не дуже це, можливо, вам і цікавий формат, але ми вимушені тренуватися в таких умовах, які є тут і зараз на воді. Ловити якусь там величезну бонусну рибу можна пробувати, там шукати десь її в пелагіку, в товщі води, тих судаків, але, звісно, що стабільний командний результат навряд чи зробиш тими бонусними рибами. Не така зараз її концентрація, не такий зараз хороший кльов. Спілкуємося, звісно, що ми і з іншими командами, які в більшості однієї тієї ж думки. Ну, от цікаво буде подивитися по результатам змагань, чи буде все ж таки хтось робити ставку там в крупну щуку, в судака, ловити його там або десь в товщі води в пелагіку, або, можливо, знайде якісь унікальні локації, де є саме велика риба, але нам поки такі знайти не вдалося. Ну, там бувало, що одна-дві гарні покльовки за день, або щучка, або судачок, але це зовсім не та кількість риби, яка дозволить зробити стабільний результат. Є судак. Ого, оце втулив судачара, прикинь, там, де треба, де... <laughs> Друзі, да, це судак, здоровий. Ну, як мінімум заліковий. Ого! Нарешті, друзі, відбулася та покльовка, після якої хочеться сказати, а давайте підсак. Це щука, і чуєш, щука здорова. На фоні сьогоднішніх наших малесеньких щук це така півторушечка, друзі. Під вечір, дивіться. Це вже наша, да, тьотя? Ого. О, друзі, нарешті піймав справжню, справжню дністровську щуку. Ну це така, блін, десь кіло вісімсот піддвушна. Бачите, на кислотний віброхвіст. Я вже вирішив не заморочуватись, не чекати, поки Ден складе мені підсак, взяв її голими руками. Ми ж справжні рибаки, в підсак будемо брати в турі змагань. Ну, нарешті, перша така гарна щука Дністра, це вже якби та риба, яка нам потрібна в турах. Так, друзі, швиденько викидаємо щуку, тому що пливе там далі човен конкурентів. І, типу, ловимо, що ми тут нічого не робили, нічого і нікого не бачили. Так, ну що, друзі, щоб не бути голослівним, показую. Дивіться, на дворі вже майже повністю темно. Сонце сховалося в нас за горами, а ми з Денчиком ще продовжуємо наші тренування. Тому що, як я й казав, у нас просто неймовірно великі зони, там більше тридцяти кілометрів по воді. А якщо врахувати всі ці заплавки, шкіряки і так далі, то там може всі сорок буде.
От роботи не початий край, всі ці точки треба перевіряти, тому що хтось да знайде найкраще. І хочеться, щоб це були саме ми. Тому зранку до вечора тренуємось, перебираємо місця, паралельно експериментуємо по приманкам, думаємо, в яких місцяках краще шукати рибу, чи уздовж берегових звалів, чи уздовж другої бровки, там метрів з десяти-дванадцяти. Всюди різні результати і різна концентрація саме залікової щуки. Те, що щука буде ігровою рибою, це факт, але цікаво, чи буде хтось пробувати ловити судака та окуня і чи вдасться йому зробити на цьому результат. Вон Денчик зачепився, зараз ми ще хвилинок п'ятнадцять-двадцять кидаємо і йдемо на базу, бо повністю стемніє, а нам ще якби нормально так йти. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Тримайте за нас кулачки, хоча це відео ви побачите вже після того, як ми проведемо змагання, тому що мені їх треба змонтувати, і це я зможу зробити лише по приїзду. Тому сподіваюся, що результат буде вдалий, що наш дебют вдасться так, як ми цього хочемо, як ми плануємо. Ну, а що з того вийде, неодмінно дізнаєтесь. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей. Денчик з вами теж прощається, він вже, <laughs> він вже звільнив приманку, кидає щось. Ну давайте ще одного щупака зараз піймаємо і let's go на базу.